Точно заробив би один бал на ен ем те з математики у минулому році, якщо знаєш, що в ось такому завданні результат буде не десять четвертих, а п'ять у квадраті, тобто двадцять п'ять, і два в квадраті чотири, отже двадцять п'ять четвертих. Що робити далі? Серед запропонованих варіантів відповідей такої відповіді немає. Отже, ми маємо поділити двадцять п'ять на чотири у стовпчик, щоб отримати десятковий дріб в результаті. І так, ми пам'ятаємо, що ми можемо після двадцяти п'яти поставити кому і приписати після коми стільки нулів, скільки нам потрібно. Ну, наприклад, нам тут точно два знадобиться, тому я пишу відразу два. А можна по одному їх приписувати і зносити. І так, двадцять п'ять ділимо на чотири, то треба взяти по шість. шість на чотири, то це двадцять чотири. Віднімаємо від двадцяти п'яти двадцять чотири, це один. Далі пересуваємо кому у відповідь, зносимо один нулик, ділимо десять на чотири, то беремо по два. два на чотири – вісім. Остається тут у нас два, зносимо нулик. І двадцять ділимо на чотири, то беремо по п'ять. п'ять на чотири буде двадцять. Отже, результат шість цілих двадцять п'ять сотих. І це варіант відповідей Б.